Зеленський звільнив Єрмака. Точніше, Ярмак сам підав відставку. Я зараз розкажу, як це насправді, до чого це відбулося, розповсюджуйте. Отже, зараз всюди бачу новини і так далі. Про те, що Єрмак тепер подав відставку. Зрозуміло, що коли звільняють топ-чиновників такого рівня топового з позицій своїх, то це не відбувається без участі Америки. Бо Америка керує балом. Тобто Америка має контролюючі органи. Америка намагається боротись з корупцією в Україні, взагалі в цьому світі, кому воно відправляють гроші. Бо в Україні взагалі жесть відбулася. Прикладом того є, що тиждень назад були оці розслідування за Міндіча і за Єрмак. вони вже були в обшуки, їх дуже всіх там обшукували і так далі. І як ми бачимо, щось відбулося що. Топовий чиновник, який ходить в топ 3 чиновники України, пише сам заяву на відставку. Значить, що як це відбувається? Я Вже вам про це розказував. Що Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну? Потім провокуються моменти, ну і Україну і провокувати не треба для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повіднувались. Потім Америка каже: Дивіться, ми це ніде не суємо, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не приділяємо, але ви йдете на наші там. Ми кажемо 1, 2, 3, 4 5, наприклад, віддати території Росії чи. Зробити так, щоб якісь корисні капали не могла добувати Америка, і так далі. І ми вас не чіпаємо за ці всі корупційні скандали і так далі. Як ми бачимо, Трамп вже запропонував у ці 28 пунктів мирного плану, і ну Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому отака от відбулась перестановочка. Вони кажуть: ах так, тоді ми от робимо таким чином. І якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак. І повірте, це ще не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічно зелених в Україні. До чого це все значить де? Україна тепер неминуче прямує в Європу, тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами, і так далі, як в Європі, і за сторони Америки. Це все контролюється Америкою. Тобто Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною тіпо типу, елітою в Україні, над всіма фінансами. Ну, так це відбувається. Добре, це чи погано хто його знає, бо було багато розмов за те, що чи треба нам в Європу йти, чи Україна самодостатня, і так далі. Але вже це неминуче, бо самі бачите, що відбулося в Україні. Наскільки ми залежні від закордонних вливань, вічно там зелених різних і так далі, і від постачання різної допомоги. І без цього ми не справимось, тому ми вимушені будемо слухати Європу. Але в даному випадку дивіться, всі, хто хотіли в Європу, все, тепер це неминуче, безповоротне, ми йдемо в Європу. Всі, хто якісь ждуни, міра і так далі, ну вам треба чесно подивитися, зайти до мене в аккаунт різні відео. Чого. Мир з Рашка, він неможливий, він критичний. Він просто дурний Україну ще більше. Хоча здається, що воно б там закінчилось і так далі. Ні, нічого подобного рашка вже не зупиниться. Все. от тому в даному випадку, я думаю, все зробили правильно, але важко сказати, це добре чи погано. Бо взагалом все, типу, погано. От в даному розрізі часу напевно добре. Бо то як обдирають Україну, самі українці, е, ну просто що робиться серед структур в Україні. Є ж гарні люди і в політиці, і в, і в поліції, і в прокуратурі, і в судах є гарні люди. Лих мало їх виживають все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, Па-па!